Всім привіт! Сьогодні розповім, як кожен може заробити орієнтовно 50-100 доларів з нового мегадропу на біржі Binance. На біржі Binance запустився мегадроп з токеном Lista, на який виділили 100 мільйонів токенів Lista, а це взагалі 10% саплая токена. І якщо орієнтуватися по ціні Lista на премаркеті, де купляють одне Lista за одне USDT, то ця роздача виходить, що є на 100 мільйонів доларів. А це справді дуже багато, і кожен зможе забрати частинку цього дропу. Нагороди тут гарантовані, 100 мільйонів токенів будуть розділені між усіма учасниками, тому участь тут принаймні зі свого основного аккаунта потрібно взяти обов'язково. А так то не буду затягувати, йдемо виконувати завдання. Для початку вам, звісно, що потрібна біржа Binance, якщо там хтось ще не зареєстрований, то посилання буде в описі під цим відео. Отож, єдине завдання, яке ми тут повинні виконати, щоб взяти участь, це просто зареєструватися в цій події та закинути за допомогою свого Web3 гаманця біржі Binance на Lista DAO мінімум 0.01 BNB. Це орієнтовно 10 доларів. Ця подія буде тривати до 20 червня, тож у нас вдосталь часу, щоб виконати таке просте завдання та претендувати на цей дроп. Показувати вам, як це все можна зробити, я буду вам з мобільного додатку, тому що це набагато практичніше і, думаю, більшість користується саме мобільним додатком. Так, для початку нам потрібно купити мінімум 0.01 BNB для того, щоб їх можна було потім кинути в стейкінг на Lista DAO. Переходимо для цього в торгівля, шукаємо пару BNB до USDT. Попередньо ви повинні закинути собі мінімум 10, орієнтовно 10 USDT для того, щоб купити ці BNB. Як бачимо, 0,01 BNB це 6 USDT. Але купляємо трішки з запасом, тому що кинемо в стейкінг 0,11 BNB, а ще нам потрібно на комісію, тому купляємо 0,13 BNB. Тепер натискаю на кнопку "Купити". BNB я купив, переходжу в спотовий гаманець, дивлюсь, чи є вже мої BNB. Так, BNB у мене вже на балансі. Тепер переходимо, тут зверху є кнопка Web3, натискаємо на цю кнопку Web3 і переходимо в свій Web3 гаманець на біржі Binance. І якщо у вас ще немає Web3 гаманця, то звісно, що його спершу реєструємо, там все інтуїтивно зрозуміло. Далі переходимо в свій баланс і тут вибираємо BNB та натискаємо "Отримати". І тут копіюємо свій адрес, на який ми зараз будемо скидати BNB, який ми купили на Binance. Так, повертаємось назад. Тепер з Web3 переходимо назад на біржу. Тут вибираємо BNB та натискаємо на кнопку зняття. І будемо відправляти наші BNB на цей адрес, який ми щойно скопіювали. Тут вибираємо мережа BEP20, натискаємо "Відправити максимум" та натискаємо зняття. Після того, як підтвердили свій вивід, повертаємось назад та переходимо знову на гаманець Web3 та чекаємо, коли наші BNB прийдуть нам на баланс. Наступне, що ми робимо, ось тут є такі два банера, як бачимо, і натискаємо ось тут на MegaDrop Lista. Переходимо сюди. І тут натискаємо на кнопку "Почати квест". Натискаємо на "Почати зараз" і переходимо одразу на сайт Lista DAO. Тут натискаємо на кнопку "Підключити гаманець".
І вибираємо наш Binance Web3 гаманець. Тепер тут натискаємо на кнопку Stake. І тепер нам тут потрібно застейкати мінімум 0.01, але візьмемо трішки запасом, я візьму 0.012. Потрібно, щоб була сума не менша 0.01. Тепер натискаю на stake, і це все потрібно підтвердити. Так, транзакція пройшла, і ми вже застейкали свої BNB. Тепер повертаємось назад і ось тут натискаємо на кнопку "Перевірити". Так, мені спершу пише, що верифікацію не пройдено, мабуть, ще потрібно трішки почекати. Давайте трішки почекаємо одну хвилину принаймні і знову натиснемо на кнопку "Перевірити". Пробую ще раз перевірити. І тепер пише, що завдання виконано, тож всіх вітаємо, виконали завдання, тут нічого складного не було, просто застейкати 0.01 BNB. А тепер щодо ваших BNB, то їх, звісно, що можна вивести. Але я рекомендую вам їх виводити вже після 20 червня, тобто після завершення промки та отримання нагород. Отже, для того, щоб вивести свій BNB після 20 червня, натискаємо сюди на цей квест на Web3 в Lista DAO, той, що ми щойно проходили. Тепер натискаємо тут "Переглянути цей квест". Тут вибираємо не stake, а натискаємо на Unstake. Вибираємо максимум, натискаємо Unstake, підтверджуємо транзакцію і все. Тільки є ще одне але, вам потрібно буде почекати, коли ваші BNB повернуться вам на баланс ще протягом 7-15 днів. Тут якраз це все написано. А тепер давайте прикинемо, що ми тут приблизно можемо заробити. Дивіться, тут наша подія з Lista DAO на 100 мільйонів токенів Lista, вона розділена на два квеста. На цей квест Web3, що ми щойно проходили, і на квест з блокуванням BNB. І за ці квести ми отримуємо бали. І чим більше у вас балів, тим більшу частину нагороди ви отримаєте. За цей квест на Web3 ми отримали одразу 1000 балів, і всі, хто буде виконувати ось такі мінімальні вимоги, що я показував, то отримають по 1000 балів. Але от ті, хто буде закидати BNB, тому що на Binance багато користувачів, які, до прикладу, мають 10 тисяч BNB, закинули собі їх в пул, і вони отримують значно більше цих балів і отримують більшу частину з цього дропу. Тому потрібно враховувати такий нюанс, і думаю, що взагалі, напевно, 40-50% загального дропу піде саме таким користувачам, які мають можливість закинути таку велику кількість BNB. Плюс, якщо ви холдер BNB, то також можете закинути собі в пул і отримати більше цих балів, ну і відповідно більшу нагороду. Тільки тут потрібно свій BNB блокувати на якийсь період 30, 60, 90 чи 120 днів. І за це ви отримаєте додатково бали. В попередньому мегадропі було 800 тисяч учасників, тут нас бачимо вже 771 тисяча. А до 20 числа буде тут більше мільйона, ну це очевидно. Попередній мегадроп роздав приблизно 40 USDT на один аккаунт, що досить і досить непогано. І тут, я думаю, теж можна розраховувати приблизно на 30-50 доларів на один аккаунт за те, що ви застейкаєте свій BNB на Lista DAO. Тому я думаю, що ця промка варта вашої уваги, тож не полініться і зробіть це буквально скільки тут, пару хвилин часу. Єдине, що потрібно, це 10 доларів для того, щоб закинути їх у стейки. Ось такі от справи. Так, то все. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і нехай щастить.